Дорогі мої підписники, всім привіт! Тільки вчора я закинула відео про те, що Норвегія дуже-дуже класна, прям така казкова зимою. От подивіться, скільки випало у нас сніг. Це реально неймовірно, все засніжене. Зранку я йшла в школу, то було дуже, скажімо, невітряно, а вже буквально. Недавно появився вітер, я думаю, ви навіть чуєте це через камеру. Появився такий прям досить сильний вітер. Ось. Зранку йшла в школу, дороги вже просунуті, все готове, люди з задоволенням йдуть собі в школу, на роботу я думаю, що не дуже задоволені це ті люди, які зранку чистять свої машини. Але погода і справді дуже холодна. Я думаю, десь приблизно мінус 9-10, а відчувається як мінус, можливо, 15-17. Вагир. Оці їхні будиночки всі, такі прям реально казкові. Цей будиночок мені дуже подобається.